Але от сьогодні Руслан Кошулинський, не сьогодні, а вчора, вибачте, 8 жовтня, він сказав таке, це головний сержант Збройних сил України, що в ухилянтів не уточнив, хто це, хто виїхав, їхні активи і все, що у них є, треба це забрати, конфіскувати і спрямувати на підвищення грошового забезпечення наших бійців. Бо якщо ми не будемо платити бійцям достойну зарплату, то в нас не буде ні армії, ні країни. Як ви гадаєте, хто такі ухилянти, в кого що треба забрати? Так як не зрозуміло, хто такі ухилянти, іде мова про тих, хто виїхав за кордон. Як ви думаєте, наприклад, діти чиновників, чоловіки тих дружин, які займають певні посади, в них теж будуть це конфісковувати, чи тільки в українців, які не мають високих чинів? Так, поки що немає, але є підтримка у цих слів, його підтримують військові, зокрема Сергій Гнєзділов підтримує. Він каже, що ухилянти сидять в Європі, а ми тримаємо фронт, вони повинні нам допомогти. Сергій Стерненко, відомий волонтер і активіст, він говорить, що ця ідея – це про справедливість. У нас хлопці гинуть на війні, а хтось у Варшаві або у Берліні п'є каву. Тому, ну от така ситуація.